У додатку «Повітряна тривога» стався технічний збій. Загрози радіаційної небезпеки на Кіровоградщині немає. Про це написав у Фейсбук начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович зранку 8 вересня. В Олександрії створять робочу групу для розробки програми національно-патріотичного виховання. Про це йшлося на засіданні Координаційної ради від 5 вересня. У ньому взяли участь заступниця міського голови Ірина Чемерис, керівники управлінь освіти, культури, відділу молоді та спорту, закладів позашкільної освіти, музею, бібліотечної системи, військові. Присутні проаналізували роботу з молоддю та напрацювали пріоритетні завдання виховання дітей у цьому напрямку, а саме утвердження національної свідомості, вивчення і збереження історичної та культурної спадщини, військово-патріотичне виховання та розвиток волонтерського руху, написала прес-служба міської ради. В Олександрії презентували результати морфологічного аналізу відходів. Дослідження показало, що найбільшу частку у смітті громади становлять біовідходи – 30-40%. Саме вони часто стають причиною пожеж на полігонах і виділяють речовини, що забруднюють ґрунти і підземні води. Ще близько 16% – це ресурсоцінні відходи – пластик, скло, папір, метали, які можна переробляти. Аналіз для Олександрійської громади провела ГО «Нова Дружківка» у межах проєкту «Від діалогу до спільних дій», що реалізується за підтримки Міжнародного фонду відродження. В Приютівській громаді відбулися другі перегони FPV дронів. Олександрійський професійний аграрний ліцей зібрав 23 пілота з різних громад, зокрема і Приютівської. Учасники продемонстрували майстерність керування дронами, а найцікавіше, усі призові місця здобули хлопці віком до 16 років. Перше місце у команди «Лиси» з Кропивницької громади. Друге місце – «Катана» з Кропивницької громади. Третє місце у «Пряника» Добровеличківська громада. Підопічні Олександрійського геріатричного пансіонату відвідали будинок Дмитра Чижевського. Це була справжня подорож у минуле, наповнена новими відкриттями та приємними емоціями. Екскурсію закладом та історію родини Чижевських провела Тетяна Шуткіна. Для підопічних пансіонату це не просто екскурсія, а можливість відчути гордість за нашу історію, побачити, наскільки сильними та талановитими були українці у різні часи, написали на сторінці закладу.